Всім привіт, вас вітає канал MykytaPlayer. Це бій на Блицтрагер Ауф Е сто десять в події Ваффентрагер Парадокс.
Your resistance is a temporal anomaly that will soon be corrected.
Та я йду шукати гончаків. Вони всі поїхали на точку А. Тому поїхав на точку А відбивати її. Тут прожимаю на двойку, оглушаючий постріл, і потім добиваю цього. В події у Ваффентрагера барабан на п'ять пострілів і щит, який, який треба збивати, взриваючи генератори. Тут я їх дуже класно підловив. Вони не, не очікували такого повороту подій. Я добиваю поїздку. І в мене вже три кіла. Я тут їм не даю брати генератори, щоб перемогти. Тут я видаю поїздці. Вбиваю. А, ні, вона ховається за, за камінь, і я їду відбивати точку Б. Але не встигаю, вони забирають генератор. Мені тут видають, бо щит вимкнули. Фодор вмикає щит, але зараз він помре. Бо я його тараню. От ось так, бах, і він помирає.
On the mark.
Тут я вбиваю резистора.
This is how I treat uninvited guests.
Їду добивати цю поїздку, бо вона за каменем дуже задовбала стріляти. Тому я їду її вбивати. З'явився Еос один, який мені допомагає.
I have some unfinished business with you.
Do as you please.
І коли Еос один приїжджає, ви нажимаєте цю електричну зону, і воно стає більше. Тобто можна більше танків підловити в електричну зону, яка вимикає двигу-, електричні двигуни гонщиків. Тут я кидаю Гіперіон в точку А, бо, бо гравці беруть точку А.
Superiority.
Тут я вицілюю резистора.
Maybe I should wait until they run out of shells.
Пригаю, телепортуюся в точку А, бо гравці приїхали знову брати точку А. Вбиваю їх, і точку А вони більше не беруть.
Your journey ends here, right on the mark.
Хотів підловити в електричну зону Фодора, але він втік.
I can shield the generator. Annoying, isn't it?
Тут я кидаю оглушаючий постріл і вбиваю Фодора.
Serves you right.
На точці С вбивають ботів. Еос зараз поїде блокувати точку С. Я тут знову вбиваю поїздку.
Generator shielded. I'm full of neat tricks.
One less problem.
Ти хотів вицілити Фодора, але він заховався за пагорб. Тут я думав поїхати допомогти Еосу, але Еос відбився сам, тому я поїхав відбивати точку Б від гравців, від гонщиків. Тут я їду.
Ну, тут бачу трьох гравців. Вбиваю поїздку. Це, напевно, потрібно було вбивати Фодора, бо він був шотний. Тут Фодор тікає, а цей не встигає. Я йому видаю на п'ятсот, бо в нього лише дев'ятсот хп, і мені вистачає альфи, я його вбиваю. Тут я пригаю знову в точку,
But, but, uh, I just had so much fun.
в точку Б, С, щоб не дати поїздці захопити генератор.
A little gimmick. I could shield the generator.
Тут я виїжджаю на гору, щоб стріляти по точці Б, але гравці встигають захопити генератор. Гончаки встигають захопити генератор. І в мене вимикається генератор. Тут мене зараз будуть розстрілювати дуже сильно.
On my way to you, Father.
Але я відіб'юся. Приїжджає Фодор. Думаю, що я його не бачу, вбиваю його. Потім поїздка намагається видати мені. Я ховаюсь. Тут збиваю резистора. Потім вбиваю поїздку, намагаюся вбити, але не виходить. Тому ховаюсь. Переїжджаю в інше місце, щоб мене так сильно пробивали. Вбиваю поїздку. І в мене вмикається щит. Я відбився від них. Він через п'ятдесят сім секунд буде перемога. Ну, тут, тут я бачу, що вони знову беруть точку е, А, тому кидаю знову Гіперіон туди. Ну, тут мене гравці були, мене обманули. Він встиг виїхати з точки А. Думав, що я його вб'ю, але не вийшло. Ось так.
Бачу, що береться точка А, телепортуюся в точку А,
Distance is still no obstacle.
на генератор А телепортуюся.
We leaving?
І вбиваю цього резистора, який бере генератор.
Time becomes your enemy, but remains my most faithful servant.
Тут я ховаюся, бо гравцям буде довго їхати, коли вони взорвуть генератор.
It was a diversionary tactic.
Гонщикам треба буде дуже довго їхати, щоб мене вбити, тому я тут ховаюся за цим ка- каменем.
Force field down, but I still have an ace up my sleeve.
I'm coming to you.
Тут мене їде штурмувати Фодор.
Once more.
Я стріляю в нього і вбиваю його, так.
Perhaps you're right.
Тут поїздка виїжджає мене постріляти, я її вбиваю.
Releasing additional energy for Hyperion.
Потім під'їжджає резистор по мені стріляти.
Got you. Your journey ends here.
Ну, я вирішив поїхати за резистором, бо, бо залишилося сімнадцять секунд до кінця бою, і я захотів зробити дев'ятнадцять кіл і поїхав його добивати. Поїхав його добивати. Добиваю його.
The damage.
І на цьому закінчується бій.
I'm invincible. The present belongs to you. The future is mine.
В цьому бою я набив двадцять одну тисячу чотириста п'ятдесят дві шкоди, дев'ятнадцять знищень, тисяча сто п'ятдесят сім поза світ. І пройшов два етапи івента. Я топ один в команді, топ один. Я вже на двадцятому етапі. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал.